Вітаю вас у першому випуску новин для українців в Німеччині та Європі у дві тисячі двадцять п'ятому році на каналі Біженці в Німеччині. Мене звати Міла Артюшенко, рада новим глядачам і тому, що мій канал вже перевалив за тридцять п'ять тисяч підписників. Сьогодні розповім наступне. Європейські лідери деяких країн прагнуть залишити в себе українців, які працюють і сплачують податки, але пропонують повернути на батьківщину тих, хто отримує соціальну допомогу. Таку думку висловив президент України Володимир Зеленський. Україна запропонує чоловікам у Польщі, Німеччині, Чехії, Австрії та Великій Британії роботу на оборонних підприємствах на батьківщині із можливістю бронювання від мобілізації. У Польщі українським чоловікам розсилали фальшиві повістки для мобілізації, нібито від управління у справах іноземців. У яких випадках українських біженців можуть депортувати з Німеччини і наскільки це складний та довгий процес. А також я розповім про головні фінансові зміни з двадцять п'ятого року в Німеччині, які можуть стосуватися українських біженців, систему ей ті ай ар ес, яка весною двадцять п'ятого стане обов'язковою для громадян країн, що не входять до Є С, включно з Україною, для того, щоб подорожувати Європою. На завершення ви дізнаєтесь, які чотири політики увійшли до рейтингу «Невдах року дві тисячі двадцять чотири». Новини підготовлені за інформаційної підтримки телеграм-каналів «Українська діаспора в Німеччині» та «Українська діаспора в Європі». Поставте одразу лайк цьому відео на знак підтримки якісного контенту. Тема повернення українських біженців з-за кордону набирає обертів. Президент України Володимир Зеленський нещодавно заявив, що деякі західні лідери прагнуть залишити в себе українців, які працюють і сплачують податки, але пропонують повернути до України тих, хто отримує соціальну допомогу. Послухаємо пряму мову.
Ем зе ес уже довелося спростовувати е, публікації про те, що хтось має обрізати українцям виплати, і тоді вони поїдуть додому. Е, мовляв, Україна про це просить. Як ми...
Тому що це не Україна просила, давайте чесно. Є багато українців за кордоном. Там, де українці такі, знаєте, як взяли дешеву робочу силу і побачили, що вони якісніші, ніж їх громадяни, ці хай будуть. Вони ж самі диференціювали українців. Вибачте, так воно і є. Я та з ними проводжу всі ці бесіди. Я говорю, так давайте на прес-конференції про це проговоримо. Ніхто з них не хоче. Бо їх суспільства по-різному ставляться до цього. Багато в чому суспільства підтримують Україну. А вони рахують свої гроші, скільки вони використовують щорічно на підтримку українців за кордоном. А ось ті українці, які там не працюють, вони кажуть, ви їх заберіть. Я кажу, а як забрати?
Це вони кажуть?
Да, як скажу забрати? Ну ви їм скажіть, повертайтесь. Я кажу, дивіться, давайте так, трішки більше П В О, П П О, і я скажу, повертайтесь всі. Ну дивіться, я ж буду повертати всіх, а не тих, хто у вас не працює. Тобто, ті, які працюють, їм, а яка різниця, що їх підтримувати чи ні? Вони працюють, вони сплачують уже податки.
А на цих вони витрачають гроші. Ось таке відношення є деяких лідерів. Ще раз говорю вам, це відношення їх деяких урядовців, не відношення людей. Чому вони і публічно про це не говорять?
Міністр національної єдності Олексій Чернишов повідомив, що за офіційними даними зараз в Україні перебуває близько тридцяти двох мільйонів людей, а за кордоном загалом двадцять-двадцять п'ять мільйонів. Також Чернишов зазначив, що повернення українців з-за кордону буде виключно добровільним. Україна планує розгорнути центр вакансій для громадян, які перебувають за кордоном, пропонуючи роботу на оборонних підприємствах із можливістю бронювання від мобілізації. Такі центри функціонуватимуть як в Україні, так і в країнах, де перебувають українські біженці, зокрема в Німеччині, Польщі, Чехії, Австрії, Великій Британії. Міністр зазначив, що Україна відчуває дефіцит спеціалістів, більшість з яких можуть бути заброньовані. Тому для цього і планують розгорнути центри вакансій, які зможуть надавати послуги і заохочувати обрати той чи інший професійний шлях. Чернишов додав, українські чоловіки, які не готові служити у війську, можуть запропонувати себе як фахівці оборонної військово-промислової галузей. Цікаву думку висловив український економіст Ігор Гарбарук. Він розказав, що гострі проблеми з нестачею професійних кадрів зараз, а після закінчення війни тим паче, додатково посприяють європейські програми возз'єднання українських сімей. Далі пряма мова.
Давайте будемо щиро казати, ключова проблема України після завершення війни – це буде кадри. Це ключова проблема, вона вже є на сьогоднішній день, вона є величезною, а буде ще більшою. Чому? Тому що насправді, якщо, коли відкриються кордони, давайте не будемо казати, що це є великим секретом, наші європейські партнери вже готуються до так званої програми воз'єднання сімей. Тобто фактично люди, жінки з сім'ями, які виїхали до війни або під час війни і живуть там, а чоловіки знаходяться в Україні, тому що не можуть виїхати або воюють, все європейські уряди зроблять для того, щоб ці чоловіки воз'єднались зі своїми сім'ями, але не тут, а там.
Взагалі питання повернення українців, зокрема чоловіків призовного віку, до України викликає чимало спекуляцій. Наприклад, у Польщі українським чоловікам розсилали фальшиві повістки для мобілізації. Повістки надходили буцімто від управління у справах іноземців Польщі. Проте польська влада офіційно спростувала ці повідомлення, наголошуючи, що не є їхнім автором. Лист містив заклик до громадянина України проходити військову службу і погрози юридичною відповідальністю та екстрадицією. Посольство України в Польщі також підтвердило, що мобілізаційні повістки за межами України не розсилаються. Українське законодавство вимагає лише оновлення персональних даних за кордоном. Мобілізація можлива виключно на території України.
Також інтернетом шириться інформація щодо депортації українців. З огляду на розголоси та фейки, давайте розберемось, у яких випадках українців, поки діє тимчасовий захист до березня двадцять шостого року, можуть депортувати з Німеччини. Але перш ніж перейти до цього питання, я б хотіла розповісти про зміни на моєму ютуб-каналі «Біженці в Німеччині». Від сьогодні у вас є можливість стати спонсором каналу. Я залишу посилання на спонсорство під відео. Ви можете подякувати та підтримати мої актуальні та завжди перевірені новини для українців в Німеччині та Європі щомісячним внеском у розмірі три євро дев'яносто дев'ять центів. Як то кажуть, дякую за інформацію, ви зберегли мій час та нерви, ось вам на каву. Це спонсорство рівня «Вдячний глядач». У вас з'являться спеціальні значки коло імені на YouTube, а також ваші коментарі під відео матимуть пріоритет між іншими, і я відповідатиму на них в першу чергу. Дуже хотіла, щоб ви підтримали мою ініціативу, бо ваші внески допоможуть ще більше зосередитись на підготовці якісного контенту. В описі до відео є посилання на спонсорство. Приєднуйтесь! Також хочу наголосити на тому, що для перегляду щотижневих випусків новин спонсорство не є обов'язковим. Якщо у вас немає можливості та бажання ставати спонсором каналу, ви завжди можете підтримати моє відео лайками, коментарями та підпискою на канал, якщо й досі цього не зробили. Дякую вам! Повернемося до питання депортації українців з Німеччини. В яких випадках це можливо? І як відбувається цей процес? Отож, депортація можлива лише у випадках серйозних злочинів та правопорушень. Що мається на увазі? Те, що ви забули розповісти Джобцентр про пенсію чи додаткові доходи в Україні або не сказали про купівлю авто за п'ятнадцять тисяч євро, не є причиною депортації. Депортувати можуть за наркоторгівлю, насильницькі злочини, тобто вбивства, зґвалтування, терористичну діяльність, торгівлю людьми, крадіжки та розбої в великих розмірах або з обтяжуючими обставинами. Депортувати можуть за фальсифікацію документів, мова йде про підробку паспортів чи тимчасового захисту, про заяви на неіснуючих людей і таке подібне. Сама процедура депортації складається з кількох етапів: рішення влади, офіційне повідомлення про депортацію із зазначенням строку, протягом якого людина повинна залишити країну, право на апеляцію, людина має право оскаржити це рішення. Розгляд апеляції може зайняти від кількох місяців до року. У разі відхилення апеляції після завершення судового процесу реальна депортація також може затягнутися через технічні або юридичні причини, наприклад, брак координації з країною призначення, і відбутися через кілька місяців. Якщо нічого страшного із переліченого ви не накоїли, то я пропоную вам оминати новини з заголовками про депортацію українців з Німеччини, як мінімум до весни двадцять шостого року, поки згідно параграфу двадцять чотири є підстави офіційно перебувати та працювати в країні.
А далі коротко про головні фінансові зміни у двадцять п'ятому році в Німеччині, які можуть стосуватися українських біженців. Дитячі виплати Kindergeld зросли на п'ять євро і становлять двісті п'ятдесят п'ять євро на місяць на дитину. Додатково для малозабезпечених сімей збільшилась виплата Kindersofortzuschlag до двадцяти п'яти євро на місяць. Максимальний дохід, якщо ви працюєте на міні-джоб, збільшився з п'ятисот тридцяти восьми євро до п'ятисот п'ятдесяти шести євро на місяць. При повній ставці працівники можуть працювати до сорока трьох годин на місяць. З січня мінімальна заробітна плата зросла на сорок один цент і становить дванадцять євро вісімдесят два центи за годину. З липня двадцять п'ятого року висококваліфіковані медсестри зароблятимуть двадцять з половиною євро за годину, що на один євро більше, ніж раніше. Кваліфіковані помічники медсестер отриматимуть сімнадцять тридцять п'ять євро за годину, раніше було шістнадцять з половиною євро, а некваліфіковані помічники шістнадцять євро десять центів замість п'ятнадцяти з половиною євро. Grundfreibetrag у двадцять п'ятому році становить дванадцять тисяч дев'яносто шість євро. Це сума доходу, яка не оподатковується податком на доходи фізичних осіб. Einkommensteuer. Фактично, це так званий прожитковий мінімум. І якщо ви заробите у двадцять п'ятому році в Німеччині менше дванадцяти тисяч дев'яносто шість євро, а на сім'ю із двох дорослих людей двадцять чотири тисячі сто дев'яносто два євро, то податки зі свого доходу платити не будете. Обов'язкове медичне страхування в залежності від медичної каси зросло на додатковий внесок у розмірі від нуль цілих вісім десятих до двох з половиною відсотка до загальної ставки в чотирнадцять цілих шість десятих відсотка від заробітної плати. Автоцивілка та часткове автострахування також зросло десь на вісім відсотків, а повне каско подорожчало на дванадцять відсотків. У деяких джерелах пишуть навіть про збільшення до двадцяти відсотків. Наступне нововведення буде цікавим для всіх українців, які подорожують країнами Є С. Навесні двадцять п'ятого року Євросоюз планує ввести систему авторизації подорожей ей ті ай ар ес, яка стане обов'язковою для громадян країн, що не входять до Є С, включно з Україною. Ця система діятиме як електронний дозвіл на в'їзд, схожа на систему ЕСТА у С Ш А. Відсутність такого дозволу може призвести до відмови у перетині кордону. Перед поїздкою до Є С ті українці, що живуть в Україні постійно, а також громадяни багатьох інших країн, повинні будуть подати заявку через онлайн-платформу та отримати підтвердження дозволу, який діятиме протягом трьох років або до закінчення терміну дії паспорту. За реєстрацію системи доведеться сплатити одноразовий внесок у розмірі сім євро. Від сплати звільнено осіб віком до вісімнадцяти років та старше сімдесяти років.
Мені стало цікаво, чи стосується це правило українців, які проживають в Німеччині і кудись їхатимуть по Європі. Так от, біженці з тимчасовим захистом у Німеччині, згідно параграфу двадцять чотири, не повинні реєструватися в системі ей ті ай ар ес, щоб здійснити подорож до інших країн Шенгенської зони. Їм достатньо мати дійсний паспорт України та німецький документ на проживання, бо їхні подорожі до інших країн Є С регулюються правилами, які застосовуються до резидентів Є С, а не до громадян третіх країн. А зараз ми перейдемо до рейтингу політичних невдах двадцять четвертого року, опублікованого виданням Politico Playbook. Вгадайте з однієї спроби, хто за версією Politico перемагає у номінації «Невдаха року» вже третій рік поспіль. Звісно, що російський диктатор Володимир Путін. На цьому моменті могли б звучати гучні оплески на фоні, але краще залиште в коментарях своє привітання лузеру року. Єдине прохання, пишіть так, щоб YouTube не заблокував ваш коментар. Я б, напевно, не звернула увагу на цей рейтинг і не розповіла про нього у новинах, якби туди не потрапив ще й канцлер Німеччини Олаф Шольц, який закінчив двадцять четвертий рік із серією невдач. Його урядова коаліція розпалася, а економіка країни зазнала стагнації. Ситуація настільки критична, що Шольц був змушений оголосити дострокові вибори, які відбудуться двадцять третього лютого цього року. У наступних випусках я обов'язково розповідатиму про це докладно. У виданні також пишуть, що економіка Німеччини, колись найсильніша в Європі, тепер страждає від енергетичної кризи та проблем у ключовому автомобільному секторі. Серед невдах двадцять четвертого року також опинився Еммануель Макрон. Президент Франції пережив складний рік, два уряди впали, а радикальні партії продовжують посилювати свій вплив. Він втрачає підтримку як у Франції, так і на міжнародній арені. І ще один лузер року – це колишній диктатор Сирії Башар Асад, який був змушений втекти до Москви після втрати контролю над країною. Його політична кар'єра завершена. А на завершення цього випуску новин, який, я маю надію, вам сподобався, і ви неодмінно поставите лайк та напишете коментар, пропоную вам подивитись дві частини мого інтерв'ю про Ausbildung. Це професійне навчання в Німеччині, яке поєднується з роботою і є одним із можливих варіантів подальшої успішної інтеграції українців в Німеччині. Дякую за перегляд. Зустрінемось наступної п'ятниці у свіжому випуску новин о вісімнадцятій нуль нуль.